Будинок був побудований у 1955 році. Це час, коли виходить постанова про боротьбу з архітектурними надмірностями. І, по суті, архітекторам трішки був невеликий нагоняй за настільки пишну архітектуру.
Я був тут присутній, коли на ранок після тої трагедії, яка тут сталася, дійсно видовище було жахливе, але ж не було навіть думки такої, що цей будинок не буде відновлюватися. Це лице Запоріжжя.
Ну, ремонт хороший, видите, да. Для тех, кто погиб и родственников, слабое утешение, конечно, но кто живые. Наверное, самый красивый будет двор и дом в городе.